Спонсор показу. Історія у пляшці.
Жителька Борсуківської громади загинула внаслідок отриманих під час пожежі опіків. Нещасний випадок трапився у середу, 13 вересня, близько 13 години у селі Борщівка Борсуківської громади. За попередніми даними, 69-річна місцева жителька спалювала сміття на своїй присадибній ділянці. Вогонь перекинувся на суху траву, чагарники та ліс. Внаслідок пожежі жінка отримала значні опіки тіла. Від отриманих травм вона померла у лікарні. Рятувальники радять дотримуватися правил пожежної безпеки і не спалювати суху траву та сміття. Поліцейські нагадують, що за такі дії передбачена адмінвідповідальність. Штрафи за спалювання сухої трави та сміття для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 тисяч гривень. З переломами та забоями до лікарні бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала 17-річного жителя Білецької територіальної громади. Юнак потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Аварія трапилася 13 вересня близько 21:30 на Микулинецькій у Тернополі. За попередньою інформацією, водій за кермом ВАЗу, повертаючи ліворуч, виїхав на зустрічну смугу і допустив зіткнення із мотоциклом «Ліфан». Двоколісником керував неповнолітній. Хлопця госпіталізували, а у кермувальника легківки взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство.
14 вересня близько 6 години ранку до співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від жительки обласного центру про те, що її родич поводиться агресивно, погрожує фізичною розправою рідним та розлив у квартирі невідому речовину. За вказаною адресою виїхала мобільна група із реагування на факти домашнього насильства. На місці події жінка розповіла, що її син говорить нерозбірливі речі, наніс собі ножові поранення та зачинився в кімнаті. Чоловік на зауваження поліцейських не реагував та погрожував застосувати зброю. Правоохоронці викликали на підмогу спецпризначенців, медиків, рятувальників. До їх приїзду проводили перемовини з хуліганом.
Надалі співробітники роти поліції особливого призначення відчинили двері до вказаної кімнати та виявили чоловіка із тілесними ушкодженнями, якого подальшого доправили до лікувального закладу.
У приміщенні виникло задимлення. За попередніми даними, це сталося через кислоту, яку правопорушник розлив навмисно в квартирі. Рятувальники ліквідували задимлення та вжили заходів, аби зменшити небезпеку від випарів невідомої речовини. З місця події поліцейські вилучили предмет, схожий на гвинтівку, два ножі, невідомі рідкі речовини у каністрах та пробірках.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 342 та частиною 1 статті 320 Кримінального кодексу України.
Борщівські оперативники затримали 18-річного місцевого жителя за незаконне заволодіння транспортним засобом. Зловмисник викрав автомобіль, який власник залишив на стоянці неподалік автозаправної станції у Борщові. Про зникнення авто краянин повідомив поліціянтів. Транспортний засіб заявник залишив на стоянці, проте зранку виявив його відсутність. У ході оперативних заходів співробітники карного розшуку встановили, що до злочину причетний раніше судимий 18-річний мешканець Борщева. Зловмисника затримали, викрадений автомобіль поліцейські теж розшукали. Його зловмисник залишив в селі Кривче за майже 15 кілометрів від місця злочину. Куди прямував, не зізнається.
Спонсор показу. Історія у пляшці.